Усім великий привіт! Мене звати Таня, ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. Сьогодні у мене звіт по спільному проєкту «Шкарпеткова корзинка». Організатор даного проєкту Оксанка з каналу «Просто в'яжем» з Оксаною Левчук. Мій шлях по в'язанню шкарпеток почався ще минулого року. Першим спільним проєктом був, ну, не те, щоб перший взагалі, а взагалі по шкарпеткам. Тому, коли вона запропонувала, я без вагань погодилася. І це моя липнева пара. Я нічого не вигадувала. Хто слідкує за мною давненько, так, ви знаєте, що в мене ми запустили з дівчатами гру загадкові шкарпетки. І ну, щось вигадувати я вирішила не створювати велосипеду, а вирішила брати пряжу і в'язати шкарпетки. Тим паче, що вона в мене іде секційна і, ну, чим простіше, тим краще. Такі в мене шкарпеточки. На жаль, я не знайду пряжу, скажу вам, який це в мене колір. Колір це у мене це Нако Бохо. Колір тут ось такий. 32449. Ось такі у неї характеристики. Тут 100 грам 400 метрів. Подобається мені ця пряжа. Мені взагалі подобається вся шкарпеткова пряжа. Раніше, хто слідкує за мною, ну, давненько, так, я казала, що я не бачу сенсу, що в'яжу дівчата зі спеціальної пряжі для шкарпеток, яка різниця, які шкарпетки в'язати, головне, щоб було ногам тепло і комфортно. Але коли я спробувала цю пряжу, я в неї закохалася і я не бачу тепер варіації шкарпеток з різних пряж, з різної ниточки, тому що я знаю, що вони прати їх можна в машинці, нічого з ними не відбувається, вони тоненькі, тепленькі і, ну, взагалі самий класний варіант. Я вставлю фото, як вони виглядають на ніжці. Я одягла на один блокатор для того, щоб показати, як вони виглядають. Мені дуже подобаються, я задоволена своїм результатом. На жаль, так виходить, що виходить в'язати лише шкарпетки, але це нічого.
Трошки потрібен для цього час. Все, більше я нічого розповідати не буду, тому що, ну, по суті, немає, що тут стабільно резиночка 1 на 1, пагольоночок, п'яточка до мисочка, закриття миска. Ось таке я в цей раз зробила, воно, не пам'ятаю, як він називається, це закриття миска, але мені сподобалося, прикольно виглядає, фото я вставлю. І взагалі, ну, для такої пряжі, ну, нема що вигадувати, просто береш та в'яжеш. Які в мене будуть наступні шкарпетки, я ще поки не знаю. У мене є запасок пряжі для шкарпеток. Якщо буде комусь цікаво, я можу зняти відео зі своєю пряжею, яка в мене є для шкарпеток, там чимало. Але після відео, там, де в мене було емоції зашкалюють, велика закупівля шкарпеткової пряжі, там трохи в мене поріділо, тому що я їх в'яжу. І, ну, поки що в мене стабільно йде 2 пари у місяць, і чому я дуже рада. Так, посиланнячка на дівчат я залишу в інфобоксі, на дівчат, на Оксанку, на організатора. Проходьте, дивіться, які у дівчат шкарпетки вийшли цього місяця, тобто липня, так? Коментуйте, якщо ви не підписані на канал, обов'язково підписуйтеся, ставте пальчики догори, вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити жодне відео. Натискайте вподобайки і зустрінемося з вами в нових відео. До нових зустрічей. Усім па-па і ледве не забула по традиції, я бажаю мирного неба, міцного здоров'я і всього-всього найкращого. До нових зустрічей. Па-па!